І мене вони знов згорають. Ми знову злилися після третьої перемоги. Всім привіт, з вами знову я, і сьогодні у нас нарешті почалася подія до колаборації з дивними дивами. І зараз ми її оглянемо, оцінимо, і я взагалі скажу свою думку. Загалом не хочу вас довго затримувати, не забувайте тицяти вподобайку, підписуватись на канал та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх нових відео, а ми поїхали! Мені довелося вимкнути музику, тому що вони, звісно ж, поставили сюди саундтрек з дивних див, який має авторські права. А ще мені не подобається FPS, яке мають ці карточки, тому що я не знаю. Ну ви ж бачите, що наскільки воно не плавно. Так, загалом, що у нас... А, по-перше, у нас ще й почався новий сезон. Чесно, я просто ненавиджу цей скін. Чуєте? А я забула, що я мала вам взагалі... А чого воно? <laughs> Я монети забрати можу. Я мала вам взагалі зробити оцінку скінів. Блін, це значить, це буде наступне відео. Тому що я взагалі щось забула про це. Так, я взагалі навіть не сильно дивилася, що у нас у Бравл Пасі тут. Так, які у нас тут піни? Ну, я не знаю, тут якийсь такий чудік, телефон. Я просто не знаю, я не дивилася дивні дива, для мене <laughs> це просто якась нетфлікська фігня. Але вже як маємо, ну, чесно, я не в захваті від ПП, я взагалі навіть бажання його купити не з'явилось. Так, загалом. Все у нас перевернутий шоудаун. Я, чесно, не пам'ятаю вже, як там грати. Ну, давайте, ну, хоча... Ні, давайте я не Фінкста візьму якогось іншого. Тут, походу, ще у всіх бравлерів різні бойові карти. Давайте просто... Я не хочу, може... Ну, давайте я Гріфа візьму. А що у нас у Гріфа? Тут теж є власна бойова карта, чи вона по-іншому? Ну, давайте так підемо. Будемо зараз А, ми можемо йти тільки Шелі, добре. Це виходить, нам треба розблокувати якісь інших, коротше, бравлерів, інші здібності. Загалом, я поки що взагалі нічого не пам'ятаю, нічого сильно не розумію. Угу. Ну, слухайте, мені взагалі не подобається, що я тут Шелі беру. Ну, давайте супер, окей. Що? Чуваки, це жах. Ага, це як ШД плюс, як я зрос. Боже, подивіться, вони змінили туман. Це мега круто. Це прям...
Це прям дуже круто. Мені, в принципі, дуже подобається локація, особливо та червона, що в нокауті. А хоча ні, вона наче в ШД теж є. І подивіться просто, який тут туман. Тут іще, типу, як блюр такий, і ще й туман такий, як наче з блискавками. Блін, чуваки, це реально дуже круто. Так, ми зараз тут залутаємо швиденько дві банки. Я не бачу, що це взагалі. Це якийсь пеньок. <laughs> Його не видно через цей масивний туман. Так, добре, у нас поки що плюс 2 кубки, і ми на п'ятому місці. Угу. Поняла, поняла. Так. Ну, я не знаю, ну, я граю за Шелі, типу, як я її нормально вб'ю так? Хоча вона там сидить. Так, ще й Спайк. Давай, челік, давай ти її вб'єш. О, все, давайте затискаємо Джужу. Є. Він не хоче віддавати мені свою банку, це точно. Так. Та ну, what the hell? Можна, будь ласка, чел? Я не хочу. Добре, мене вбили, але в мене третє місце. Угу. А, ми можемо побачити його, типу, цю от дошку, можна сказати. Це мені скільки 10 кубків дали? Ага, тут якщо, до речі, тут є квест, якщо виграти 15 батлів, то можна отримати легендарний стардроп. Так, ми ще отримали 10 вафельок і плюс 3 за Epic Win. Я не знаю, що це за Epic Win. Так, давайте відкриємо стардроп. У нас ще є вафлі щоденні. А, ми, походу, можемо вибирати кожну катку, нову карточку, і вона буде у нас, типу, зберігатись. А у нас фон... У нас фон змінився. Я взагалі нічого не розумію. Яке зрос я не можу змінити бравлера, та? Взагалі. А це ж... А, це цей як бій з босом. Не можна реально Шелі? Почекайте, я не розумію. Ага, ось. Ми що, реально можемо тільки за Шелі грати зараз? Схоже, що так. Чи може давайте Леон? Я можу за Леона піти? Чи треба саме за Шелі? Так, ми маємо грати саме за Шелі, добре. Ну, давайте. В принципі, мені подобається візуалізація цього івента, але щось поки що мені, я не скажу, що щось прям дуже сильно зрозуміло. Ну, типу, хто проти мене? Типу, як вони взагалі в це грають? Якщо можна, чи у них всіх рандомні бравлери, а мені лише Шелі попалась? Чи що? Я не розумію, чесно. Давайте поки тут Динамайк стоїть.
Це було погано. Я думала просто, що це бот. А що це у нас, що згоріли карточки наші? Почекайте, я щось поки що реально не дуже щось розумію. Так, а ну. Ну, типу, я не люблю <laughs> грати за Шелі, чесно. А у нас тепер... А чи що це? Добре, давайте я виберу сю, але щось я не встигла прочитати, що воно значить. А у нас пасивно фармиться супер, все, є зрост. Блін, ну слухайте. Плюс мені подобається. Але щось я реально поки що не дуже зрос, як це все працює. Давайте на Мортіса. Та можна його вбити? Ну, будь ласка, 1700 хп. Гейл, ти можеш мені тут не докучати, будь ласка, позаду? Ні, ви подивіться на це просто. Ти що? Ти прикол тянеш? Ні, я зараз... <laughs> Я знову зараз програла. Що це за жах? Сраний Гейл. Це вже друга. <laughs> Я не розумію цю подію взагалі. І ми знову починаємо спочатку, по суті. Мені не подобається. Мені не подобається, що я граю за Шелі. Ну, типу, якби мені дали Гейла, я б кожну катку просто виігрувала, тому що це базовий персонаж, який грається всюди. Ну, а Шелі, ну, я не знаю, неї теж можна грати, якби я вміла нею грати нормально. Ну, це найкраще, що я тут бачу поки що. Та ну можна мені банку. Чого мене зараз затискають з самого початку катки? Шелі, йди в сраку, будь ласка. Тут банки так заспавнились? Ні, ви просто Дякую, дякую, дякую. Це просто жах якийсь. Кроу, я тобі помщуся за те, що оце було. Я йому не дам нормально жити в цій катці. Туда, все, туда, соло. Мені пофіг на його банк.
Плюс 4. Мінус 2. Це нам зарахується це хоча б. А нам воно зарахувало, слава Богу, але мені взагалі не подобається грати в ШД. Це просто жах. От реально, чого я граю за Шеллі? Ну дайте мені, не знаю, Кроу, Гейла, типу, я не розумію поки що, як мені вибивати інших бравлерів. Мені треба просто виграти всі ці, як вони називаються, всі рівні. Що це за карта, наче з гри в кальмара? <laughs> Я не знаю, я чесно, я не шарю за дивні дива. Так. Ага, ми можемо вибрати. Давайте Reload Speed, я думаю, це норм. Це найкраще можна вибрати. Я, ну, до речі, прикольно, реально. Карта така. <laughs> Наче психічна лікарня. Я не знаю, може воно так і є по фільму, але я не пам'ятаю. Ну, точніше, я не то, що не пам'ятаю, я не знаю. Мені подобаються ці ліхтарики. <gasps> Ай, блін, я подумала, що це від них, типу, ці ноти йдуть, але це <laughs> від скіна. Так. Поки що шосте місце, ми нікого не вбили, у нас 4 банки. Ну, я не хочу йти на Шелі. Чого в неї фіолетові карточки? У мене ж... О, жовто-блакитні, до речі. Але чого в неї фіолетові? Чого 8 біта фіолетові? Так, плюс 2 кубка є. Так, а ну куди далі? Так, є хтось? Ну, по суті, вже четверте місце є. Ну, не знаю, є Варік. Уф, уф, уф. Третє місце. Гуляй, гуляй. Так, ну ми навіть вдвох вбили. У нас плюс 4 кубки буде. Це що? <laughs> Ні, можна не треба. Що це взагалі? У мене гаджет перезаряд. Вони що, затімилися, вони вирішили мене затискати? Так, чуваки, ви дуже невигідному положенні, чесно кажучи. І я теж. Ну, нормально, нормально. Можна, в принципі, жити. Можливо, ми можемо змінити бравлера. Ой, чого повідомлення не вимкнула? Можливо, ми можемо змінити бравлера, коли ми, типу, всі карточки зберемо. А так, звісно, в мене Шелі, блін, на тисячі кубків іще. Та, ну, два стардропа. А, <laughs> це зараз сезон. Бачите, як я багато нафармила? Прям мега багато. Ну, давайте. Да, я думаю, можливо, нам реально треба саме розблокувати всі ці карточки.
Що відбувається? У, скін на Джуджу. Ну, багато, звісно. Так що, ми можемо. Добре, я не буду зараз ці нагороди збирати. Давайте далі, тому що я реально, мені цікаво, як отримати іншого бравлера, тому що поки що я не розумію взагалі. Давайте. 3 з 10 людей. О, все, є 10. Мене укачає просто, поки буду дивитись на загрузку. Так, що у нас тут? Ну, теж дуже багато Шелі, але є такі нормальні, як Бо там. Так, можемо ще щось вибрати. Гаджет. Да, будь ласка! Гаджет cooldown 50% швидше. Слухайте, оце імба, це імба. Мені не подобається. А що у неї вже супер є? А, це ж та карточка, де можна одразу супер. Ні-ні-ні, не трогай мене. Так, давайте ми тут заберемо ще. Ну, не знаю, це ж вона зараз сюди піде. Але ну, у мене дві банки, я ж, по суті, в кращій ситуації, да. Я не в кращій ситуації, добре, я не буду всирати <laughs> супер. Я просто не попала по ньому. Але. А хто там сидить? Там ще одна Шелі сидить. І ще одна Шелі, скільки їх тут? Ні. Можна вона зайде в портал, я її цього. Мені поки що взагалі щось. Не знаю. З приводу цієї. Да, можна я кудись її буду затискати? Вон там Шелі вже гіпер є. От зараз оце прям. Я її встигла вбити до смерті, та? П'яте місце, срака! Але я її, до речі, вбила один раз. Ну, я встигла. І мене вони знов згорають. Я ненавиджу. Чуваки, я. Це найгірша подія того, що вона відбувається в ШД, в якій я не граю, і я ненавиджу грати в ШД. Я не знаю просто, скільки ми хвилин вже записуємо, але це просто жах, тому що я не можу виграти більше двох разів. Типу, мені треба прям мега обережно грати, можна, може, реально просто не нариватися. Да, давайте. Тут все ідеально. Чи може треба було heal вибрати? Хто там сидить? Драко. Та я зараз здохну знов, будь ласка, ні, чел, іди отсюда.
Все. Я думала, що я зараз помру, чесно. Ні. Все, так, плюс 2 є. Треба лише дожити до четвертого місця. Так, давайте вже 6 людей, ще двох треба, щоб вбили. У мене тільки дві банки, це жах. У мене тільки одна якась лоховська карточка. Так, а ну давайте затиснемо цих от всіх. <laughs> Що це за шедевральний супер був? О, давай я якраз ці банки заберу. Це було ризиковано, але... Ні, Емс, відстань. Фу, я не люблю битися проти Емс. А тут іще Пайпер. Ну, хоча ми вже на четвертому місці, в принципі. О, вона якраз вбила Пайпер. Добре, я не встигла вбити, але нічого страшного. Так, тому що у нас два тейкдауна і друге місце. Що у нас зараз? Давайте, нормальні карточки мені. Нам треба 5 разів виграти. <laughs> Я не можу 5 разів поспіль виграти в ШД. Це жах просто. Це ці вінстріки, це... Чому в мене мікрофон шатається? Я не знаю, ще скільки в мене зараз відео, то десь хвилин 20, я думаю. Я не знаю. Теж у нас... А скільки? У нас тільки 3 Шелі? А я... Ну, давайте я це виберу. <laughs> Я не знаю, що там написано. Але... А, ніфіга собі. Уф-уф-уф-уф. Манді, манді, манді. Чш, чш, чш. Оце було прям мега ризиковано. Я б зараз знову просто б злилась. Ніфіга. Ми тупо прискорюємо. Блін, слухайте, це дуже добре, що я вибрала це. Ой-ой-ой-ой, так тихо, можна не це? Отстань, Вілоу. Так, взяти мені цю баночку. У, так, це реально потужно. Мені прям подобається ця от картка. Так, і, до речі, ми вдвох цих вбили, і ми вже на третьому місці. Це ми хоча б точно забираємо. Та отстань, та ну, не 7 банок. Так, давайте. Ми швидко йдемо далі. Так. У нас по два. А чого у нас по два стардропа взагалі? Може, це якийсь баг. До речі, ми можемо відкрити якусь картку. Ага. Тільки я не знаю, чесно, що з них може випасти. Давайте на ту, що... На яку ми? Давайте або цю, або цю. Але тут шанс для скіна, а це якась взагалі фігня, я не знаю, що з нею. А, ось ми можемо.
Ага. Ну, щось таке. Рандомна нагорода. А ну давайте ми глянемо, який там шанс. То що я не зрос взагалі про що там. То що я не пам'ятаю, що там реально може випасти. Так. А ну дивимося. А може воно. Ладно, пофіг на нього взагалі. Ну давайте просто тоді те, що за 200, те, що вона тут найдешевше. Я думаю, можна накопити. Якщо ми встигнемо в цьому відео, в принципі, накопити. Якщо ні, ми просто, може, купимо те, що за... Або те, що за 80, щоб просто подивитися, що там за нагорода може бути. Або то, що за 160, щоб подивитися, чи виб'ємо ми скін. О боже, скільки тут Шелі! Ух, heal when moving, оце потужно. А хоча... А це легендарний, типу, чи що це? Ну, давайте так буде. Мені подобається heal, коли ми цей рухаємося. Ух. Мені не подобається, що там... Я не хочу в це гівно грати. Ми знову злилися після третьої перемоги. Це просто жах. Ні, навіть після другої перемоги. Я не хочу це грати, люди. Добре, давайте. Зараз я буду прям нормально намагатися відіграти, але... Можна я просто буду в кущах сидіти всю катку, будь ласка, кожні 5 каток. Я не знаю, це може легендарне, це жовтеньке. Але мені поки що подобається... Ми підемо на кита? Да, ми підемо на кита. Так, давайте ці зараз дві банки залутаємо. Так. У нас 5 людей. Я просто, можна я зільюся після четвертого місця просто і все. Отут. Так, я почула, що в мене повітряна тривога, так? Але у нас тут важливіші справи того, що я не можу виграти більше двох разів. Давайте, може, на Джіон. Давайте четверте місце, я думаю, ми можемо нарватися. Може, ми взагалі з ботами граємо. Я сподіваюсь, вам не чутно цього вию просто на фоні. І ми з ботами граємо. Ні, Шелі, отстань, отстань.
Та все, я її вбиваю. І у нас навіть плюс 6 кубків. У мене є гіпер, і у нас друге місце. Так. Ну, давайте. Ну да, ми навіть перше місце зайняли. А, у нас ж музички немає, добре. Я забула про це. Так. Давайте, швиденько, швиденько. Тому що я не хочу, щоб це відео було дуже довге, але це просто жах якийсь. Давайте, ми одразу починаємо. Я не хочу взагалі це грати. Тому що я, ну чесно, важко виграти в ШД 5 разів поспіль, ну, типу, особливо, коли ти не граєш. Типу, я якщо йду в ШД, то ну, це дуже рідко, чесно кажучи. Це на мега маленьких кубках. Так, давайте, давайте. Хто у нас зараз? 1, 2, 3, 3 Шелі разом зі мною. І, звісно ж, інші бравлери. Ну, давайте дамаж плюс 30, я думаю, норм. 30%, до речі, непогано. Так. У, то чуєте, вона по 4К вблизі зносить. У. Так, норм, банка з двох тичок. Та, вона же, походу, з кожною цією міняється карта. Так, Байрон. А Байрона не я вбила, от ти ж. Ні-ні-ні, ми не ризикуємо так. Я, звісно, банка дуже спокушає, але Бонні, в принципі, <laughs> дуже легко може мене вбити, я думаю. Чел, чел. Є, так. Одна перемога у нас є. У нас вже четверте місце, ми вже не зліємося зараз після першої перемоги. Добре. Так. Ну нічого, нічого, нічого. Норм, я думаю. Так. А ну. Ми ж виграли, так? Та, ми виграли. Так, давайте, яка у нас наступна карта буде? А ну, дивимось. Чому тут такий повільний підбір? Я не розумію. Ніхто просто в це не грає так само? Чи що його? Так. Давайте, сподіваюся, зараз якісь нормальні карти будуть. Так, а ну. Так, ні, почекайте, у нас три Шелі, окрім мене ще є. О, я думаю, хоча, блін. Ну, ладно, давайте пасівка у нас буде. Пасівне накопичення суперу. Ой, до речі, в мене мало хп. А я ж хилюсь, коли я рухаюсь, ні? Чи це в мене <laughs> минула була така, зараз її вже немає. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, вже. Так, ну я не знаю, тут вже може бути Шелі. Ну та.
Можна я гляну, скільки в мене йде запис зараз вже? Ми граємо 30 хвилин, і я не змогла виграти більше двох разів. Це просто жах. Чуваки, я не буду продовжувати це відео, того що, ну, я не бачу сенсу, мені легше самі просто буде якось його відіграти. Того що, ну. Я дуже сподіваюся, що у вас вийшло виграти 5 разів поспіль в цьому дуже гарному режимі перевернутий шоудаун. І тому, а хто ще не грав, я бажаю вам успіхів. Всім дякую за перегляд мого відео. Вибачте, що я не змогла виграти 5 разів ШД, але, ну, я не граю. Тому вибачте, вибачте. Я ставлю цьому режиму. Скільки? Тут тепер. Що? А це 5, це що? Це мені дають цей пін? Там я без поняття. Я ставлю цьому режиму 2. Добре. Давайте 4 з 10. Того, що я забираю бал за незнання того, як поміняти бравлера. Я забираю бал за те, що це ШД. Я забираю бал за те, що тут треба робити все поспіль, а не просто виграти. Скільки там балів? 4 поставили? Всі інші бали просто це. Вони мають виплатити мені моральну компенсацію за це ШД. То що це просто жах. А тут, до речі, можна побачити оці от здібності. Я більше не хочу <laughs> заходити в Brawl Stars цього місяця. Загалом, всім дякую за перегляд мого відео. Коротше, просто я бажаю вам всім щастя, здоров'я і щоб ви виграли всі режими. І ми ще з вами побачимось. Можливо, наступне відео це буде оцінка скінів, але я вам нічого не обіцяю.